Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 22 та 23 серпня 2023 року. 22 сьогодні та завтра, 23 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А в цей час можна сіяти насіння салатів, кропу, петрушки, шпинату, помідорів, огірків, перцю, баклажанів, сидератів. Хтось може сказати, як же ми можемо сіяти попереду осінь. В теплицях, в яких тепло і в теплих країнах саме зараз повторюють посіви різних культур, овочевих культур. Так що можна навіть посіяти в горшочки, а потім занести і вирощувати в кімнаті вітамінчики або ж у теплиці. 22 та 23 серпня сприятливий час для посадки розсади будь-якої квіткової, овочевої. Ефективними в знаці води будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. Використовуємо обов'язково біопрепарати або настої різних трав. 22 та 23 серпня – це знак стихії води, а це значить несприятливий час для заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів, ягід на збереження. Ось такі сьогодні у нас будуть справи сьогодні та завтра, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди, здоров'ячка вам і до зустрічі сьогодні ж увечері. На все добре!